Вітання всім! Сьогодні ми зануримось в українську розробку арт-терапевтичну методику «Відчувай, живи, твори». Будемо спиратися на рецензію Ольги Шпехт, вона, до речі, президентка Української асоціації арт-терапевтів. Ну, спробуємо розібратися, що ж це таке і чому воно привертає увагу. Особливо, знаєте, в контексті ветеранів.
Так, вітаю. І от пані Шпехт у цій рецензії, знаєте, робить таку досить гучну заяву. Вона називає розробку Тімеї Софілканич, ну, майже національним ресурсом. Це серйозно звучить, особливо зараз. Вона бачить це не просто як, скажімо, лікування, а як інструмент для...
Активізації, такого внутрішнього лідерства.
Саме так. І в матеріалі якраз підкреслюють, що це не зовсім терапія для загоєння ран душі. Ну, не тільки. Це радше інструмент для самоусвідомлення. І це, звісно, дуже актуально зараз, коли багато людей, ну, зокрема ветерани, так, повертаються, шукають себе, хочуть долучитися до відбудови. Абсолютно. Ольга Шпехт вважає, що ця методика може допомогти ветеранам знайти, ну, вона це називає мовою емоцій. Це дуже важливо, бо після травми, знаєте, часто складно взагалі розуміти, що ти відчуваєш, а тим більше висловити це.
Угу.
І ще йдеться про розвиток інтероцептивної чутливості.
Інтероцептивної? А це як? Можете трохи простіше?
Ну, це, власне, здатність розпізнавати сигнали свого тіла, що там всередині відбувається, бо стреси, травма часто це порушують, ти ніби втрачаєш зв'язок із собою.
Ага, тобто краще себе розуміти зсередини.
Саме так. І ще один такий ключовий момент, який пані Шпехт виділяє, це творче бачення себе як лідера змін. Це не про політику, звісно, це про відчуття власної сили, що ти можеш впливати на своє життя, на оточення.
Внутрішня сила.
Внутрішньою мобілізацією. Тобто перейти від стану, коли ти просто реагуєш на обставини, до стану, коли ти сам твориш своє майбутнє. Активно.
Гаразд, звучить справді потужно. А як це працює на практиці? Що це за методика така? Бо це ж, напевно, не просто малювання чи розмови.
Ні, зовсім не просто. Це ціла система, мультимодальна.
Мультимодальна.
Так. В основі лежать 25 покрокових малюнків. Вони символізують різні емоції. Але це не просто інструкція «намалюй сум». До кожного малюнка є QR-коди. Вони ведуть на відео, там додаткові інструменти, пояснення. Це такий комплексний процес.
Цікаво. І пишуть, що вона поєднує багато підходів там. І арт-терапія, і НЛП згадується.
Так, там цілий мікс. Арт-терапія, НЛП, нейролінгвістичне програмування, КПТ, когнітивно-поведінкова терапія, гештальт-підхід і оця інтероцепція, про яку ми говорили.
Ого, такий синтез.
Ну так, і це, мабуть, робить її гнучкою. Арт-терапія дозволяє виразити те, що словами важко, а інші методи допомагають це осмислити, знайти нові шляхи. І що важливо, як каже Шпехт, вона доступна, не треба бути художником.
Оце ключове, так. І кажуть, що вона адаптована навіть для людей, яким складно розпізнавати емоції. Це алекситимія називається, так? І для людей з РАС, з порушеннями мовлення, СДУГ. Виходить, нею можуть користуватися не лише психологи, а й соціальні працівники, педагоги.
Саме так, це розширює коло потенційних користувачів. До речі, методика має офіційне авторське право, все зареєстровано.
Добре.
І хоча пані Шпехт робить акцент на ветеранах, варто сказати, що методика вже використовувалася і з іншими – з дітьми, підлітками, ВПО, жертвами булінгу, родинами військових. Тобто вона досить універсальна.
Зрозуміло. Отже, якщо повернутися до ветеранів, то головна ідея в тому, що ця методика допомагає не просто пережити травму, а знайти себе нового. Нову роль, нову ідентичність.
Саме так Шпехт це бачить. Вона прямо каже, що зараз потрібні методи, які допомагають знайти нову ідентичність після травми. Не просто відновитись, а стати, можливо, навіть сильнішим, готовим активно включатися в життя. І ця методика, на її думку, дає для цього інструменти.
Тоді підсумуємо. Відчувай, живи, твори. Це виходить не просто ще одна техніка арт-терапії. Якщо вірити рецензії, це такий комплексний інструмент для самопізнання, для розвитку емоцій і, що важливо, для активізації лідерського потенціалу. А фокус на ветеранах, бо вони мають відіграти ключову роль у відбудові, і ця методика може їх у цьому підтримати.
Як це могло б вплинути на наше загальне колективне зцілення і на нашу здатність до позитивних змін у майбутньому? Це щось, над чим варто подумати.
Вітання всім!